Спроба номер 2. У Рівному знову виставили на продаж обласний виробничо-технічний центр стандартизації, метрології та якості продукції «Облагростандарт». Підприємство у державній власності, але грошей із держбюджету не отримує, каже директорка. Живуть на зароблені.
Ось так.
Боргів, додає, не мають.
Добро, у нас там гараж, там склад.
Наразі там працює троє людей.
Я не знаю, чому всі удивляються, ви знаєте, що кажуть, ви ж прибуткові. Да, ми стараємося, щоб ще й прибуток у нас був. Ну, просто, видно, так треба в державі, що державних підприємств вроді має не бути, а всі вже мають бути приватні, не знаємо ми. А так ми стараємося, ми всі податки ми сплачуємо, у нас заборгованості не по зарплаті, не по податках немає.
На аукціон державне підприємство виставив фонд держмайна. 4 листопада відбудуться другі торги. Продають, бо така наразі політика у держави, пояснюють у фонді. Вперше підприємство спробували продати у вересні цього року. Заявилося навіть 12 учасників, і зі стартової ціни у 111 тисяч гривень вартість підскочила до 4 мільйонів. Втім, нового власника підприємство так і не отримало.
Він відмовився, був другий учасник, який запропонував 2,5 мільйони, але по якимось причинам, я не знаю, я не бачив переможця цього аукціону, але якимось причинам він не сплатив кошти в передбачений законодавством термін.
Вдруге майно виставляють на аукціон за 55 тисяч гривень, тобто в половину дешевше. Майбутній власник може претендувати на приміщення у понад 300 квадратів на вулиці Будівельників, що у Рівному. Існуюче підприємство там активно використовує лише другий поверх. На першому своєрідний склад із обладнанням, також у власності й кілька прибудов. Обмежень по використанню будівлі немає жодних. Покупець може навіть усе зрівняти із землею. А от працівників вигнати на вулицю немає права протягом півроку після придбання. Директорка, яка на підприємстві ще з 80-х років, розповідає, що було б добре, якби новий власник зберіг існуючий профіль.
Ми не маємо проти, якщо хтось хоче такі роботи робити, як ми їм допоможемо, розкажемо, підкажемо.
За словами директорки, їхній обласний виробничо-технічний центр стандартизації, метрології та якості продукції «Облагростандарт» єдиний на усю Україну. В інших областях такі державні установи не витримали конкуренції з приватними структурами і зникли. Вони ще тримаються на плаву, але конкурувати із недержавними структурами чимраз складніше. Працює така установа із 70-х років. Зараз виробляють блискавкозахист, атестовують лабораторне обладнання, досліджують та перевіряють зернові лабораторії. На колектив із трьох людей роботи вистачає. Невідомості не бояться, каже директорка. Буде, як буде. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.